Наше господарство називається Декор Агро. Декор раніше це були декоративні культури, воно в спадок пішло. Ми колись його придбали, викупляли там за борги там і так далі, ну, як і було. І таким чином ми його приватизували вже там, скільки там, 16 років назад. Ми там ще побачимо матеріальну базу, яку ми із занедбаного стану піднімали. Ну і оскільки це господарство має там близько 100 гектарів землі, так би мовити, орної, ми її перевели в землі садівництва і посадили сад.
І що вирощуєте?
У нас головне, у нас яблуко, садівництво. У нас 80, ну майже 90 до 90 гектарів це яблуко, яблука різних сортів. Ну і маємо там десяток гектарів черешні. Яблуко йде на реалізацію, не в наша влас, в Кременчуці головним чином продаємо. Це мережа кременчуцьких магазинів. Також Маркети, да, маркети продаємо.
Ну, маркет чи?
Частково продаємо на мережі Києва і Фозі, там, ну і інші. Да.
Склад свій?
Да, зберігання своє, склад свій. Ну, і спочатку повномасштабної ми фурами грузили, біженці були там і так далі. Ми і на Київ грузили. Те, що адміністрація нас, як то кажуть, робили заявки, ми їх всі виконували. Тому так. Ми постійно в цьому процесі роботи із військовими частинами. Блокпости кормили, волонтери є, ми надаємо допомогу, автомобілі КрАЗ віддали армії.